Шановний Голово, шановні колеги, глибока внутрішня економічна криза поставила банківську систему України вкрай складні умови. За рік гривня подешевшала вдвічі, валютні резерви скоротились майже втричі. М'яко кажучи, не додала стабільності нашій фінансовій системи і надлишкова емісія. Лише за дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року приріст готівки, випущений в обіг, на десять мільярдів перевищив емісію дві тисячі тринадцятого року. Вона була еквівалентна емісії на десятий, одинадцятий та дванадцятий роки. Це дані ен бе у. В результаті ці ціни в країні за рік виросли майже вчверть. І це відчув на собі кожний громадянин. Ще один результат. За рік ми втратили тридцять три банки. Обмежений доступ до зовнішніх ресурсів, стрімке зміцнення, знецінення гривні, погіршення фінансового стану позичальників, незбалансованість державних фінансів і політична нестабільність вкрай негативно позначились на фінансовій стійкості банків. Саме тому попередження подальших ймовірних ризиків є одним з найважливіших завдань влади. Нам потрібні ефективні механізми стабілізації національної валюти, активізації кредитування, припинення відтоку грошей із банк, із банків і підвищення довір'я. Ми також зобов'язані негайно здійснити антикризові кроки у фінансовому секторі, зокрема, зробити більш жорстокішу звітність, підвищити прозорість інформації та платоспроможність банків, вичистити проблемні борги. Для цього ми повинні об'єднати зусилля уряду, Нацбанку та ключових парламентських комітетів. В таких умовах проведення парламентських слухань та обговорення на найвищому професійному рівні проблем банківської сфери стає надзвичайно актуальним питанням життєдіяльності нашої держави. Стабілізація фінансової системи – один з ключових напрямків виходу України з кризи. Якщо ми вчасно не зробимо необхідних кроків, наслідки вдарять по кожному громадянину і кожному підприємству. Підкреслюю, ризики є дуже серйозними. Хочу подякувати Степану Кубіву за ініціативу проведення цих слухань та усім членам
Будь ласка, дайте завершити.
всім членам комітету, які одноголосно підтримали цю пропозицію. Шановні колеги, прошу підтримати постанову Верховної Ради про проведення парламентських слухань вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дякую.
Дякую. А є необхідність обговорення, шановні колеги? Є, будь ласка. Я, народний депутат Долженков, будь ласка. Хвилину.
Дякую дуже, шановний пане Голово, шановні колеги, громадяни України. Тут дуже така, дуже така пафосна промова була з боку представника Радикальної партії. Дійсно, речі вони правильні, взагалі про все та про ніщо. Можливо, не, щоб не образився доповідач, можливо, він трохи і не розуміє, про що говорить Дуже правильні речі: стрімке падіння національної валюти, дестабілізація банківської системи. Да. Я дуже сумніваюся, що ми якісь конструктивні рішення приймемо в цьому напрямку, якщо не буде заслуховуватися сам безпосередньо голова Національного банку України. Тобто це ключова посадова особа, яка повинна вживати заходів і, не чекаючи лютого місяця, бажано дуже, щоб вона завтра вже сказала і про прогнози, які чекають національну валюту.
Да это же не слухаю.
І тому що без цієї ключової фігури будь-які парламентські слухання – це просто буде говорільня, яка ні до чого не призведе. А дійсно становище дуже скрутне, ми будемо підтримувати цю постанову, але ще раз наголошуємо на тому, щоб була заслух... щоб був заслухований на засіданні Верховної Ради голова Національного банку України, тому що дуже велика, дуже велика кількість питань до
Олег Ляшко, будь ласка. Потім Степан Кубів. Хвилина.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я раджу колезі з злодійського блоку перед тим, як давати оцінки колегам з Радикальної партії, подивитися на своє дзеркало і послухати свій голос, а потім будете розказувати. Що стосується теми, яку ми зараз обговорюємо. Саме за наполяганням фракції Радикальної партії на цьому тижні голова Національного банку буде звітувати у Верховній Раді. Ми вважаємо, що пані Гонтарева, яку затвердили тут влітку минулого року головою Національного банку, є абсолютно непрофесійною людиною. Я, до речі, з минулого складу парламенту єдиний депутат, який не голосував, точніше голосував проти її призначення. На цій парламентській трибуні вона визнала, що вона не володіє темою, однак парламент її призначив. Сьогодні ми пожинаємо наслідки цього рішення про призначення Гонтаревої. Тому ми вважаємо, що Гонтарева має завтра доповісти про ситуацію, і завтра просимо парламент підтримати рішення про звільнення Гонтаревої з посади голови Національного банку. Оце буде рішення, яке стабілізує.
Дякую. Будь ласка.